Виплата з державного бюджету України за твої досягнення в твоїй діяльності. І це будуть виплати відповідно до того, що ти проявив, що ти показав, які ти досягнення досяг. І це буде, відповідно, цим займатися соціальні служби, вони будуть робити розрахунки, і окрім пенсії з пенсійного фонду, тобі буде ще і доплата з, пенс... з державного бюджету України. Тобто це буде дві окремі виплати. Можливо, це буде довічне утримання з державного бюджету України, або, можливо, за окремий період часу, за якусь діяльність, за якісь роки. Це вже окреме технічне питання. Але те, що буде дві виплати, це, відповідно, буде вже визначено в законодавстві України. І закон буде предписувати тобі, що ти, як людина пенсійного віку, маєш досягнення перед державою, тоді з державного бюджету України ти будеш отримувати виплати. Ось який має бути підхід стосовно розміру пенсії. І у тебе буде оці виплати, і це буде справедливий підхід, ви розумієте? Це буде не так, як зараз, що вони якось враховують, якісь підганяють моменти стосовно законодавства, по, по віковим признакам. Ні. Тільки такий підхід. І це буде дуже зрозуміло і дуже просто. І це, в першу чергу, буде вирішено питання розрахунку пенсій. Що ти заробив, те ти отримуєш. І це буде ще і мотивація для працівників, для того, щоб вони досягали перед державою різні відзнаки, різні стимул, щоб у людей був, щоб вони робили все задля того, щоб підтримувати державу, розвивати державу, вкладатись у вигляді своїх знань, свого вміння, своїх навичок. І тоді вже, коли буде шістдесят років, держава віддячить цим людям у вигляді виплат з державного бюджету України. Але це треба змінити на законодавчому, на законодавчому рівні все це і поставити буквою закону. І, відповідно, це мають зрозуміти ті люди, які прийдуть до влади, які змінять оцю систему пенсійного забезпечення і зроблять так, щоб пенсія вважалась справедливою для кожного працівника, незалежно від його соціального статусу. І оце буде вирішення питання пенсій в Україні.